Ну, дивіться, тут варто розрізняти кілька речей. Перше – це меседж, який іде від, там, від держави, від політиків. Потім запит, який йде від суспільства, тому що до нас на безкоштовні курси української мови регулярно і постійно зі зрос... в напрямку зростання звертається що більше людей, які би хотіли вивчити українську мову. У них є дуже великий суспільний запит. І водночас громадськість намагаються, справді, я тут погоджуюсь з Ларисою Терентьївною, втиснути в парадигму двомовності. Понад те, останнім часом дуже активно і пан президент використовує словосполучення «російськомовний патріот». Для мене, наприклад, це неприпустимо. Патріот, він є патріот, і крапка. Мовну його належність не потрібно так якось виокремлювати і в такий спосіб, що тоді україномовних патріотів шукати, грузиномовних патріотів. У нас насправді на Сході воюють люди, які говорять дуже різними мовами. І це е, окреме питання порівняно з їхньою любов'ю до держави, яку вони захищають. З іншого боку, ми бачимо, що є тенденція на провідних каналах, попри різні законодавчі там і інші, знову ж таки, попри суспільний запит, на телеканалах є тенденція, наприклад, робити нову програму російською мовою, щоб достукатися до там, мешканців Сходу. Ну, я перепрошую, але не треба бути до них такої, про них такої поганої думки. Вони вчилися в українських школах. Більшість з них закінчувало університети хоча б частково українською мовою. Зрештою, наш досвід роботи з переселенцями показує, що це люди, які, якщо навіть не можуть самі ще говорити українською, вони прекрасно її розуміють. Вибачте, вони не дебіли. Вони живуть в цій країні, і їхня, не знаю, інтелектуальна здатність дозволяє їм розуміти українську мову. Вони в цьому просторі так чи так, хоча багато зрусифікованого, не перебувають. Понад те, на Сході, якщо ми не дивимося на мегаполіси, в областях абсолютно україномовне населення.